Всім привіт! Сьогодні в нас 5 липня. Немає відео, бо особливих новин немає. Так, що в нас по сантехніці? Ну, труби я вже показувала. Втоплюємо цей ящик для гребінки теплої підлоги. Так, з'явилися в нас шурупи, болти, чи як їх там звати, для котла. Котел у нас вийшов з упаковки і зайшов в чат. Такий у нас котел. Так, справа просувається до влаштування опалення. По другому поверху особливих змін немає. Єдине, що я почала застіляти підлогу гіпсокартоном, фу, господи, гіпсокартоном, гофрокартоном, старими ящиками, та що в мене там було, щоб потім не вигризати підлогу, ну, ту плиту перед вже кінцевим покладанням. Я думаю, що на мансарді буде лінолеум. То щоб потім менше мені мити, бо я, ну, не хочу втрачати час і свої зусилля для того, щоб довго і нудно відмивати підлогу потім після оздоблюваних робіт, фарбування стелі та шпаклівки і фарбування стін. Хочу потім зняти те, що я там наклала, та й вже стілити лінолеум та й заходити жити. Отак от. Все запаковую, як ви бачили, і сходи теж, щоб, знаєте, потім, ну, навіщо мені зайвий час витрачати на те, щоб відмивати? Що мені нема більше чого робити? Так зняла і все чистеньке, протерла пилюку і вперед. Правильно? До речі, постілили ці дошки на сходинки. Ну, чорнові. Вони не закріплені ніяк, але вже ходити набагато зручніше, ніж по цим жордочкам. Все ж таки дошка краще. Ну, її, звісно, що треба ще подрізати та закріпити, щоб ніхто не вбився. Але вже, поки воно так тимчасово, і вже класно. Так, що я тут роблю? Я застіляю OSB плиту, бо бачила теж відео, де люди будуються, і вони цього не зробили. І потім ця бідна жіночка, я не знаю, скільки вона вбила часу на те, ну і сил своїх, просто витратила, викинула на те, щоб відгризати шпаклівку від OSB плити перед тим, як вже на неї щось класти. Я цього не хочу. Я краще витрачу там, я не знаю, півгодину, та хай навіть година, але це набагато легше і швидше застілити підлогу і врятувати її від забруднень. А взагалі не можу натішитися, так класно. Купила, до речі, вже фарбу, зараз покажу. Фарба для стелі, для дерева. Це в нас декоративний деревозахисний засіб антисептик. Отакі, можете зупинити відео і роздивитися, які там властивості. Але що я хочу сказати? <laughs> Як ви думаєте, який колір? Та-дам! Так, фокусуйся. Алло. Коротше, не хоче фокусуватися камера. Колір білий. Це такий прикол, це взагалі. Так, зараз покажу, що в нас буде на стінах. На стінах у нас буде ґрунтувальна фарба. Латексна ґрунтувальна емульсія. Чому? Тому що, скоріше за все, наш бюджет не витримає оздоблення такого фінішного стін. А стіни в нас, ну там машина штукатурка від забудовника, а тут в нас гіпсокартон, і він зелений. І оскільки в нас вже не буде ні часу, ні грошей, щоб зробити якесь кінцеве, красиве покриття наших стін, а я планувала сюди або декоративну штукатурку, або рідкі шпалери, то вирішили заробити, ну, оці стики гіпсу ми заробляємо, ну, як зазвичай, там ото шпаклюють на сіточку. Оці шляпки шурупів теж. І я просто фарбую цією фарбою і заїжджаємо жити. А там вже по ходу п'єси будемо бачити, якщо будуть вивільнятися наші кошти, то будемо потихеньку щось робити зі стінами. А зараз так. А що за комедія? Це залишилась OSB плита, мають забрати до сусідів.
Зараз розповім за білий колір отої фарби, яка піде на дерево. Я вам розповідала, що я мучаюся, мені хочеться або прозоре покриття лак для дерева, або щось біленьке. А в чоловіка взагалі, от дивіться, яке в нас вікно, оце яке дерев'яне мансардне, да? І в нього колір темніше, ніж наша вагонка. І чоловік хотів взагалі додавати кольор до прозорого лаку, щоб колір був однаковий. Ну, тобто він мені казав, давай будемо не безколірним, а затемняти. Я йому кажу, що це буде не затемняти, а за жовті, ну, воно буде не темніше, а жовтіше. Я не хотіла жовту стелю, от навіть от балки, да? Якщо все буде одного кольору, отакого темного, а скоріш за все це буде жовтий колір, а не темний, ну, буде фігня. Оскільки в нас концепція, ну я так собі придумала, що хати біле, сіре, дерев'яне, то жовте дерево, ну, взагалі мені тут, ну ніяк, мені не подобається, я не хочу. І, коротше, ми скільки з ним не, <laughs> з чоловіком не обговорювали, це було капець. Він наполягав на затемненні, я <laughs> як могла пручалася, ну це капець. І коли ми приходимо в магазин, а там висять же ж біля всіх цих фарб, висять викраси, ну, дерево до, дерево з одним покриттям, дерево з двома покриттями цієї фарби. І як він побачив білий, він такий, все, ми беремо біле. Я говорю, о, бачиш, <laughs> яке нафіг затемнення, якщо стеля має бути білою або світлою, або в нас дуже гарний колір вагонки, майже білий, його або треба було просто зберегти таким і ні в якому разі не затемняти. А я ж кажу, це був би випадок, коли воно б не темне б стало, а просто тупо жовте. Коли одне вікно трохи жовтеньке, це ще можна якось пережити. Ну от, різниця яка.
Між кольором вікна і вагонки. Трошки-трошки жовтіше. Це ще якось можна пережити, бо воно рамочкою і майже його і не видно. А якщо оце весь масив огромезний, ну тут же багато, ну скільки, 70 квадратів ми брали, да, вагонки. І якщо оце буде все темне, ну, ні. Ну, це ж не бунгало в Карпатах, це ж хата. Тому така історія. <laughs> Думали, думали і дуже різко вирішили, швидко взяли біле, буде біле. Отак. Так, що, побачили, яка тут пилюка? Оце ще треба перед тим, як фарбувати, обов'язково все ретельно пропилисосити. Бо оця дерев'яна, ну, цей дерев'яний пил, який утворився в процесі кріплення вагонки, ну, кріплення, підрізання і всіх цих робіт. О, бачите, скільки одразу розстелила. Клас. О, щось кривенько пішло. Ось так і заліплюю. Зараз хтось подумав, чого вона не купила собі диспенсер для скотча, а повзає оце на карачках.
А тому що диспенсер коштує гроші. І він мені потрібен буквально на годину роботи. І просто викинуті гроші — це не наш варіант. Вирішила вставити кадри, як ми їздили в Карпати. Ті рослинки, що ми привезли, ми взяли там. Оці рослинки теж привезли. Послухали гірну річку, привезли грибів. Залишаю тут на згадку собі на потім, як історію.